Шановні колеги, позбавлення п'ятої колони мандатів, депутатських мандатів є дуже важливим. І дивно, що ми спромоглися на це рішення майже за рік після початку повномасштабної війни і після початку повномасштабного вторгнення. І це добре, що ми вже позбавили мандату Аксьонова, бо ми знаємо, що в нього основна хвороба – це тяжка русофілія і його російський паспорт, про який ми говорили ще під час виборів на п'ятдесятому окрузі, але ця зала його радо вітала як народного депутата України. Що ж до питання, яке ми зараз розглядаємо, Андрій Деркач. Яскравий приклад того, як вільно себе почували зрадники України протягом десятиліть. Хто він такий, було видно неозброєним оком. І символічно, що зараз парламент позбавляє його депутатського мандату саме тоді, коли хоча би з частини Лаври вже вигнано московських попів. Бо саме Деркач багато років є президентом так званого фестивалю православного кіно, на який до України з'їжджалися різні еф ес бешні нечистоти з усього світу і в такі в лапках достойники, як Міхалков. Московські вуха Деркача давно помітили наші партнери. І нагадаю, що Сполучені Штати Америки давно наклали на нього санкції і оголосили російським агентом. Але також хочу нагадати, що деякі присутні у цій залі підігрували його підривній діяльності. Хочу нагадати, що е, ми пам'ятаємо про так звані плівки Деркача, про які кричали з усіх провладних прасок, переконуючи людей у брехні про лідера опозиції. І знаєте що? Нікому не соромно. І ніхто не набрався ані гідності, ані сміливості, щоби вибачитися. Ця історія, як на мене, потребує додаткового розслідування. І треба з'ясувати, за чиєю вказівкою і з якою метою глашатаї Банкової діяли в унісон з Деркачем і напередодні війни дискредитували лідера «Європейської солідарності», який готував, закликав владу готуватися до нападу Росії. Позбавлення Деркача мандату – правильний крок, але надто запізнілий. На його руках кров українців. Суспільству, колеги, вже недостатньо публічних шоу, а суспільство вимагає справедливої кари. І якщо хтось думає, що позбавивши злочинців громадянства, їх вдалося відмазати від кримінальної відповідальності, то ви дуже помиляєтесь. Людей обдурити неможливо. Війна закінчиться, і люди запитають про все. Я сподіваюся, що вся зала підтримає це рішення про позбавлення зрадника і російського агента депутатського мандату парламенту України. Слава Україні!